Ей, салют! Хочеш з ось такого звука?
Ось так звучить мікрофон без обробки.
Ось такий. А так звучить мікрофон з обробкою. Тоді перед початком давайте проведемо челендж і подивимось, скільки максимально зможемо набрати лайків в перший день ролика. Let's go! Почнемо з найважчої, на мою думку, програми, в якій можна запутатись, але якщо все правильно робити, то швидко налаштуєш і після цього звук тебе ощасливить. Ось такий звук після налаштувань.
Це перевірка мікрофону з програмою Voicemeeter.
Це програма Voicemeeter. Ходімо далі. Тут вже легше налаштовувати і швидше, але мінус в тому, що треба купляти програму Adobe Audition. Або шукати, знаєте самі де. Ось такий звук після налаштувань в цій програмі.
Це звук з програмою Adobe Audition. Ось така обробка.
І да, поки не забув, скажу, що перша програма безкоштовна. Йдемо далі. І це, друзі, навіть не програма, а кладезь 2024 року. AI від Adobe. Вона поки в беті, але вже можливий запис і обробка звуку з AI. Все дуже просто і інтуїтивно, але є одне але. Adobe надає один місяць безкоштовно, а далі хочеш користуватись — купляй. Або можна створити новий аккаунт. Давайте послухаємо, як було, а як з обробкою.
Ось так звучить мікрофон без обробки.
А так звучить мікрофон з обробкою. І, друзі, хто хоче налаштування по першій програмі і по другій, пишіть в коментарі плюс, так я буду розуміти, що треба випустити ролик. Let's go!